Компанія «Хімлаборреактив» робить ще один крок до інновацій. Ми з гордістю презентуємо новий навчальний демоцентр лабораторного обладнання. Центр створений для професіоналів, які прагнуть вдосконалювати свої знання, тестувати новітнє обладнання та знаходити найкращі рішення для своїх завдань. Демоцентр дозволяє не тільки ознайомитись з широким асортиментом продукції, а й протестувати його в роботі. Від приладів для контролю якості зернових культур до аналізаторів молока та молочних продуктів. Від новітніх до давно знайомих методів водопідготовки. Все, що потрібно для комплексної оцінки чистоти поверхні та мікробіологічної безпечності харчових продуктів. Аналізатори якості борошна та прилади для визначення мікотоксинів, Г М О та антибіотиків, класична потенціометрія та все, що потрібно для оснащення класичної мікробіологічної лабораторії, включаючи комплексну оцінку стану повітря, спектрофотометрія, мікроскопія та передові рішення від бренду Fritsch, включаючи метод лазерної дифракції для аналізу розміру часток і, звісно, хроматографічні методи аналізу. Наші експерти проведуть професійні консультації, майстер-класи та тренінги. Опановуйте новітні технології разом з Хімлаборреактив.